Алло, добрий день.
Немає продаж у мене.
Нема продаж з реклами?
Да, той таргет ваш не працює.
Ну я зараз якраз в офісі якби аналізую ваш кабінет рекламний, понімаєте? Ну, це ж тяжка робота, не все зразу.
Да, я розумію, але вже кучу грошей потратив на той контент.
Ні, я розумію, що ви потратились на фотографа, студію, але то ж якби не все зразу, розумієте? Треба, щоб реклама оптимізувалася.
Ми з вами вже ціле літо чекаємо, поки та реклама оптимізується.
Да, та ми ще з вами з сезоном трошки запіздали, розумієте? Вот, то треба було трошки раніше, бо вже всі конкуренти запустили свою рекламу.
Я коли до вас прийшов, ви сказали, що продажі будуть з наступного дня вже.
Олександр, ви пойміть мене, ну я ж казав вам, що таргет це тільки 10% успіху, все залежить остальне від вас.
Та я вже стараюся робити все, що ви скажете, розумієте?
Ну так старайтесь, старайтесь, я теж тут стараюся, розумієте? Да, ми з вами ж разом, якби наша задача продати вам товар.
Добре, добре. Да, давайте, хлопці, вже продавати, бо я вже в кредитах весь.
Все, хорошого вам дня, да. Телефонуйте, я з вами завжди на зв'язку.